Передвиборче поплюження міста, нову поліцію у Борисполі, квартири вдовам учасників АТО та запрошення громадян на вибори обговорили на плановій нараді міського голови. Насамперед Анатолій Федорчук наголосив на нахабному порушенні правил розміщення друкованої передвиборчої агітації одним з кандидатів на пост міського голови.
Якщо це буде заклеєно стовпи, невстановлені місця, паркани, під'їзди, ну не потрібно голосувати ні за цю партію, ні за цього кандидата. Це однозначно. Я вам навожу приклад. Ми на стадіон потратили сто дев'ятнадцять тисяч. Це виділені були кошти нашої громади. За одну ніч заклеїли повністю весь стадіон. Ви розумієте, що його зішкребли перший раз, так? Але сліди вже позалишалися, як би там не було, а цієї ночі заклеєні всі опори в парку нашому. Причому так заклеєні таким клеєм, що його не можна відірвати. І вже той естетичний вигляд, який він мав, вже він ніколи його не буде мати. То скажіть, будь ласка, це ціна питання цього? І друге, хотів би зазначити для всіх. Ви знаєте, що згідно цього закону про місцеві вибори, в суботу, двадцять четвертого жовтня, наші комунальні служби зобов'язані будуть очистити все місто від цієї реклами. Уявіть собі, це скільки треба буде зусиль докласти нашим бідним жіночкам і чоловікам зі шкребками, щоб оце все зішкребти. Ну, абсолютно, ну, елементарної поваги немає до цих людей, до працівників комунальної сфери, да й, да й до самого міста немає поваги.
Таке нехтування встановленими правилами розміщення агітації демонструє відношення кандидата до національного законодавства в цілому. А стежити за дотриманням закону та правопорядку у нашому місті вже у найближчому майбутньому почне нова поліція. Бориспіль стане першим містом, що не є обласним центром, у якому почне функціонувати реформований орган захисту правопорядку.
На этой неделе в Борисполе стартует набор в нов... на службу в новую полицию Украины. Принимаются э, молодые люди и девушки возрастом от двадцати одного до тридцати пяти лет, обязательно гражданство Украины э, и обязательно э, условия, чтобы были водительские удостоверения категории Б. Это в обязательном порядке.
Реєстрація бажаючих вступити до лав нових правоохоронців почнеться цього тижня у будинку культури за адресою вулиця Радгоспна, один. Про перехід міста від міліції до поліції телеканал «Бориспіль» підготує спеціальний матеріал, який ви зможете переглянути в ефірі та на нашому сайті. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Світлана Тарасова доповіла про строки надходження іменних запрошень на місцеві вибори, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня.
дев'ятого жовтня наша Бориспільська міська виборча комісія затверджує склад дільничних виборчих комісій. десятого числа вони приступають до роботи.
дев'ятого числа Центральна виборча комісія за- закриває доступ роботи реєстру виборців, і вони формують попередні списки виборців і іменні запрошення. десятого числа відділи ведення їх роздруковують. До одинадцятого жовтня включно попередній список виборців і іменні запрошення відділи ведення передають членам дільничних виборчих комісій. До чотирнадцятого жовтня дільничні виборчі комісії забезпечують доставку іменного запрошення кожному виборцю.
На завершення начальник служби у справах дітей та сім'ї Ірина Величко повідомила про придбання квартир для родин загиблих учасників АТО з Борисполя та району.
В суботу вже е, куплені квартири сім'ям загиблим учасникам АТО в місті Борисполі за адресою Горбато сімдесят шість. Е, Значить, чотирьом сім'ям, це чотири вдови, вже підписані договори, в них вже право власності на руках. Е, Це одна сім'я із Бориспільського району, е, два, е, дві сім'ї місто Переяслав, Баришівський район і нашому учаснику АТО, інваліду другої групи. Сьогодні також спеціаліст поїхав на оглядини цих квартир і ще буде, ну, планують на наступну суботу і ще п'ять квартир, але для жителя Київської області. Тобто фактично у нас вже в місті Борисполі е, прибуде дев'ять сімей із Київської області, які мають статус, да, вдов.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.